Ну, гарних, гарного свята, щоб добре відмітили його. Ну і, звісно, щоб Бориспіль наш е, продвигався далі.
Ну, в першу чергу здоров'я, я так думаю, тому що без здоров'я.
Я бажаю всім жителям міста здоров'я, щастя, щоб усі сім'ї були благополучні, що місто наше процвітає, і я рад цьому, задоволений мером міста, задоволений усім на світі. Я патріот свого міста.
Жителям, по-перше, здоров'я усім, щоб були всі здорові, красиві і благополуччя, звісно. А саме головне, щоб усі думали на все краще, щоб не жили вони отак одним днем, а треба надіятися на все краще.